Друзі, всім hello everybody! Вітаю всіх на каналі Oleksandr AgroMen. Тут ми спілкуємося про сільгосптехніку від компанії General Machines. І сьогодні ми з вами поспілкуємося про культиватори передпосівні. А саме відповім вам на самі частіші запитання, які мені задають як і глядачі каналу Oleksandr AgroMen, так і взагалі клієнти, які планують купити собі передпосівний культиватор General. Тому дивіться далі у відео. Також у нас в гостях сьогодні фермер Запоріжжя, який бачив в роботі не раз культиватори General, який бачив, з чого вони виготовляються і як виготовляються на заводі General Machines. Тому хотів би почути пару слів е, саме від Олександра.
Доброго дня.
От. Що думаєте про культиватори General і який би вибрали собі?
Ну, культиватори, вони як культиватори, звісно, порівнювати з якимсь іншим я не бачу їх сенсу в цьому, тому що кожен культиватор відрізняється по-своєму. Культиватор General, звісно, мені подобається тим, що є у компанії вибір насчет культиваторів, можна підкоректувати, який тобі потрібно, що по ширині, що з якою лапою. Вони предлагають по своїй лінії три види лап. Можна взяти на двохвитковій, можна взяти білотовська, е, яка вона там, сімдесят на дванадцять, да?
сімдесят на дванадцять з лапою двісті шістдесят.
сімдесят. Так, і їхня ж лапа, е, генераловська їхня е, розработка, стойка і лапа.
Так, ну ми стараємося, чесно скажу, ми стараємося вже від генерала відходити, пропонуємо більше либо двохвиткову, либо білота, щоб, знаєте, щоб, щоб менше людина займалась настройками, а більше культивацією.
Да, да, так.
<laughs>
На сьогоднішній день чим більше крутиш, тим більше времени в тебе займає це все. Е, ну, я вважаю, що не так уже часто ми їх і крутимо. Один раз виставив, навіть якщо взяти генераловську, і все, і більше не потрібно його настраювати нікуди, він один раз виставляється. Ну, а так, на, якби я вибирав собі, звісно, двохвиткова в мене є лапа.
Так, це у нас чотирьохметровий культиватор, можете побачити, він е, зараз підготовлений до відвантаження.
А, е, двохвиткова в мене є, то я б уже, звісно, для порівняння я б собі вибрав би на білотовський.
А йдемо пройдемося до нього.
Так. Ось теж в нас стоїть. Це, це звісно, трьохметровий. Але я так розумію, вам, Олександр, ліпше би чотирьохметровий підійшов.
Конечно, да. Чотирьохметровий, ну вже на такій би стійці я б собі, конечно, вже б, ну, розсматривав би. Того, що я знаю, як цей робить на такій стійці. Е, вона по-своєму теж робить гарно, мені подобається. Ну, для порівняння, звісно, можна було б і на такій би попробувати, як така робить. Це треба, звісно, з хлопцями домовитися, може, вони мені дадуть на випробування, попробувати, як зрівняти, порів-, ну, порівняти цей і цей. Я ж повторюсь, в мене такий вже є на такій стійці. Ну, а для порівняння ще б на такій би. Ну, от може хтось вагається, е, який йому вибрати, чи таку, чи таку. Ну, а для порівняння було б, звісно, хорошо. І для мене, звісно, і для вас би ви б теж побачили, яка б стійка вам би краще була, чи така, чи така.
Зрозумів. Е, дякую вам за відгук, можна так сказати, да, за зворотній зв'язок. Е, будемо далі працювати.
Обращайтесь.
Так, пішли на цех, тут трохи шумно, але нічого. Так. Пішли до наших славнозвісних культиваторів. Так. Сра- Одразу йду до навісних, тут можна їх якраз і порівняти, то, що нам потрібно. Ось. Стоять наші красавці. Е, а в глядачів е, знову дилема при виборі культиватора. Який робочий орган краще взяти, е, який каток краще взяти. Да? Е, і люди часто запитують, там, ну, який краще, навісний, причіпний. Тут ви можете побачити навісні, там далі причіпні варіанти готуються. От. І люди часто питають: Олександре, а от ви підкажіть, який мені взяти краще? Е, так от, я скажу, взагалі факторів при виборі культиватора є дуже багато. Але поспілкуємося про основні, про що часто ви питаєте, шановні підписники, і почнемо зі зворотнього. Е, який же краще вибрати, причіпний чи навісний культиватор? Е, і перше, що треба виходити, це е, з розмірів полів, де буде культивація. Якщо невеличкі ділянки, ну там городи біля дому, то це навісний, тому що буде легко розвертатися і робити різні е, маневри. Е, якщо у вас великі поля, то сто відсотків, навіть тисячу відсотків краще причіпний. А чому? Тому що е, питання про маневреність вже не стоїть, е, менше навантаження на навіску трактора, його практично взагалі немає, краще прохідна здатність, е, зручніший при транспортуванні. Ну, єдиний його мінус – це те, що він йде трохи дорожчий, аніж навісний культиватор.
Е, Друзі, нагадаю, е, знову ж таки, е, лінійку наших культиваторів. Серед навісних це два і шість метра, який йде від під трактори від п'ятдесяти кінських сил. Далі три метра, який йде під лінійку тракторів від шістдесят, від шістдесяти шістдесяти п'яти кінських сил. три з половиною метра, сімдесят п'ять кінських сил і вище. І чотири метра – це вісімдесят п'ять кінських сил і вище. Це по навісним культиваторам. Якщо взяти по причіпним, це чотирьохметровий причіпний культиватор, він іде єдиний чотирьохрядний. Е, Я б його рекомендував під трактора, получається, від вісімдесяти п'яти кінських сил, да, і вище. Е, П'ятиметрові розкладні причіпні, е, так само і шестиметрові розкладні причіпні, тобто габарити всі під євростандарт, е, транспортна ширина до трьох метрів, по транспортній висоті теж все проходимо по євростандартам, щоб поліція не зупиняла, штрафи не виписувала. П'ятиметровий розкладний, він іде від трактора, під трактора від ста п'яти кінських сил і вище. І шестиметровий розкладний, здоровенний такий, да, під трактора сто тридцять кінських сил і вище. Друзі, наступне питання – це який краще вибрати каток і чому? Там полоса чи труба, пряма, спіральна. Зараз на цю тему більш детальніше поспілкуємось. І так, каточки у нас є різні, да? Е, різного захвату, тобто ви їх можете замовити і під інший культиватор, це півтора метра, два, там, метр сімдесят п'ять, два з половиною, три метра катки. Е, діаметр їх іде триста двадцятий. Вони всі йдуть безосьові, можете побачити, щоб нічого ніде не набивалось. Е, це у нас труба спіральна, також можна пряму трубу. Труба, труб, пряма труба, ну, рідко користується попитом. Е, також є полоса спіральна, може бути спіральна, може бути пряма. Е, який же краще? Е, важко відповісти е, на це питання, все неоднозначно, не так однозначно. Да? Хороший і той, і той. Тут вже залежить від умов праці, від ґрунту, які задачі перед собою ставите. Е, якщо брати по популярності, самий популярний зараз це труба спіральна. От більшість клієнтів, фермерів, які мені телефонують, які вже є культиватори, чи які планують брати, беруть трубу, тому що кажуть, що вже не раз працювали на трубі спіральній і не так забивається, і по вологому не так забивається, точніше взагалі не забивається, тобто можна е, і по сухому, і по вологому шикарно працювати. Хоча, знову ж таки, буває, дзвонять клієнти і кажуть, що полоса все-таки краще, що вона краще розбиває, краще ріже грудки. Да? Е, Ну, знову ж таки, оце її мінус чуть-чуть, що якщо волога сильна, да, і вам прям вкрай треба культивірувати, то є ймовірність, що більше буде налипати до, е, е, куль-, до цього, до каточка на полосі. Хоча, що той класний, що той. Головне, дивіться, е, щоб це була спіралька, тобто, щоб він йшов спірально, це самий такий оптимальний варіант. От. Ну, а там же, друзі, дивіться, телефонуйте, і ми для вас, е, для вашого поля, для вашого трактора, да, підберемо кращий культиватор, е, навісний чи причіпний, да, і захват, і кращий каток, який підійде ліпше саме вам. Це що стосується на рахунок каточків, який краще. Ну, а тепер поговоримо про наше третє питання, яке часто задають. Який краще взяти робочий орган? Чи брати двохвиткову стійку жорстку, да, з більшою лапою двісті вісімдесят міліметрів, чи брати білоту S-подібну сімдесят на дванадцять, яка е, дуже класно вібрує, дає багато коливань, да, щоб з себе скидати е, все, що не потрібно, е, лапа двісті шістдесят міліметрів. Е, так от, е, тут однозначної відповіді, ну, теж прям нема, що от, вам тільки такий і все. Тут можна, е, приб-, орієнтовно говорити, який вам буде краще. Тому що факторів є багато. Перше, це коли ви будете культивувати, чи весною, чи, е, восени, чи осінню. Е, другий момент залежить від, що ви будете сіяти, на яку глибину вам треба культивувати. Е, дальше, слідуючий момент – це які у вас ґрунти. Якщо у вас, е, легкий піщаний чорнозьом, це одна, е, парадігма. Да? Якщо у вас, е, важкі, тверді ґрунти, да, багато грудок, це теж зовсім інше. Теж залеж-, залежить від, е, потужності трактора. Да? Е, тому що, як не крути, двохвиткова стійка, вона йде більша, важча, е, ну, відповідно, жорстче. Е, якщо взяти, от, знову ж таки, знайти золоту середину, е, це беру з досвіду моїх клієнтів, що люди купляють, що люди, як думають, фермера, да, які працюють в полі. Е, якщо у вас, знову ж таки, класні піщані чорнозьомчики, легка земля, все, беріть білоту, ви з ним можете працювати і восени, е, і весною, тобто вам він чітко підійде. Ну, якщо у вас важкий твердий ґрунт, е, то коли б ви не працювали, що весною, що осінню, все-таки краще двохвиткова стійка. Ну, знову ж таки, буває таке, що Е, підійде й білота. Ну, двохвитковою можете зайти в будь-який час, в будь-який ґрунт, і буде шикарніша культивація. Якщо детальніше про саму стійку, нагадаю, вона йде тридцять на тридцять. Е, Італія, Б'янчі, лапа двісті вісімдесят, теж Італія, оригінал. Е, кронштейни йдуть під трубу вісімдесят на вісімдесят. Тобто, ви, якщо вам треба е, окремо купити, ви можете купити окремо комплект е, стійок у нас. Е, висота робоча, да? Ну я це так називаю робоча висота, не знаю, чи наскільки це правильно. Е, від леза лапи до ни, е, низу рами культиватора получається п'ятсот шістдесят міліметрів. Це на двохвитковій стійці. Якщо беремо білоту S-подібну, е, вона у нас іде сімдесят на дванадцять. От, сімдесят на дванадцять. Так само кронштейн кріплення під трубу вісімдесят на вісімдесят. Це вже йде Іспанія, оригінал білота, да? Лапа йде менша чуть-чуть, двісті шістдесят, теж білота, оригінал Іспанія. Е, висота е, білоти чуть більше, ніж двохвиткова, е, дві, це п'ятсот вісімдесят міліметрів. Це від леза лапи е, до е, нижнього положення рами культиватора. Що той, що той культиватор, е, точніше, робочий орган має дуже класну прохідну здатність, тому що і п'ятсот шістдесят, і п'ятсот вісімдесят міліметрів це високі стійки, нічого не буде забиватись, плюс вони у нас грамотно розміщені в шаховому порядочку. От. Тобто хороші відстані і між рядами, і між цими рядами, да, якщо дивитись з іншої сторони. Е, Тому що та, що та, класна, класний робочий орган. А ви вже телефонуйте, і ми для вас підберемо вже іменно то, що вам треба, під ваш ґрунт, під ваше поле, да, під ваші потреби. Е, мене вже з цеху сьогодні виганяють, бо зараз от машина, можете побачити, на задньому фоні заїжджає на відвантаження. Будемо ці культиватори, які я вам показував, відвантажувати людям в господарство, тому що культивація вже не за горами. От. Ну, а я запрошую всіх в коментарі. Обов'язково заходьте, пишіть, що думаєте. Мені дуже цікава ваша думка. Е, які ви е, культиватор, який вам більше сподобався, які у вас трактора, тобто, що, що, що вам треба. Да? Е, дуже цікаво почути від вас на рахунок робочих органів і каточків, і каточків, да? Що думаєте, які ліпші. От, тому що думок дуже-дуже-дуже багато. От. Тому обов'язково заходьте в коментарі, не соромтесь, е, пишіть, що думаєте. Е, на самі цікаві коментарі можу засняти відеоогляд наступного разу. Е, Обов'язково ставте лайк. Дякую, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь, підписуйтесь на канал Oleksandr AgroMen.
Е, всі контакти залишу в описі, там номер телефону, е, де є Viber, Telegram, WhatsApp. Кому треба додаткова інформація, пишіть, дзвоніть, все підскажемо. Е, якщо хочете подивитися на ну, наш культиватор вживу, або приїжджайте, запрошую в Запоріжжя до нас на завод, домовимось, зустрінемось, зустріну, все покажу, розповім. Ну, або е, я можу глянути по базі клієнтів у вашому районі, хто вже купляв, е, попросити, щоб, ну, е, скажімо так, дозвіл, щоб ви людину набрали, е, приїхали і подивились вже в клієнта в господарстві, що собою представляє культиватор General. Е, тому е, звертайтесь, е, є любі варіанти для вас. І хочу ще нагадати на рахунок предзамовлення, друзі. Е, місяць і культивація. Почти у всіх регіонах починається культивація. Е, даже я сьогодні спілкувався з фермером Запоріжжя, він каже, що через місяць в Запорізькій області теж треба вже виїжджати на культивацію. Відповідно, треба вже мати культиватор вдома налаштований, вже чітко треба вже розпланувати, що, де, як. Замовляйте заздалегідь, в наявності зараз є, але все одно його треба зібрати, привезти, поки ви налаштуєте, поки то, сьо, це все час. Нема можливості завтра замовити культиватор, робіть предзамовлення, телефонуйте мені в індивідуальному порядочку, все домовимось, так, щоб було всім хорошо. От. Все, всім дякую за увагу, радий був чути. Всім пока, до нових зустрічей.